Осінній сад ще яблука глядить, листочок два гойдає на гіляках, і цілу ніч щось тихо шарудить, і чорні вікна стигнуть в переляках. Між стовбурами проминула тінь, а у світанків очі променисті. То білий кінь, то білий білий кінь шукає літо у сухому листі.
Не говори печальними очима те, що бояться вимовить слова. Так виникає ніжність самочинна, так виникає тиша грозова. Чи ти мій сон, чи ти моя уява, чи просто чорна магія чола? Яка між нами райдуга стояла, яка між нами прірва пролягла?
Нечутно ходить вітер по землі, цілує ніжно яблуням долоні. Які тепер ми добрі і сумні, які тепер ми серцем безборонні. Як знаєм все, як хочемо не знать, які чужі нам вихватки і пози, і як в душі не хоче проминать, і все, і всі побачені крізь сльози.
Буває часом дивне відчуття, що час іде, а я собі окремо. Мені п'ять років, я іще дитя. Люблю цукерки і читаю Брема, все щось майструю, думаю, дивлюсь. Таке мале, уперте і шалене. Росту, сміюсь, нічого не боюсь. А це мій син, і схожий він на мене.
Послухаю цей дощ, підкрався і шумить бляшаний звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить, і раптом озирнусь, бо це вже роки і роки, а там уже віки. Ніхто уже не знав в туманностях душі, а може, Андромеди. Я в мантії дощу, прозора, як скляна, приходжу до людей.
а думаю про мертвих. Цілую всі ліси, спасибі скрипалю. Він добре вам заграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що так люблю. А може, це і є найвища моя сутність?
Йду в Карпатах крізь летючі хмари, де світанки сонце надпили, де на скелях пишуть мемуари блискавки, століття і орли. В золотих поземках звіробою, на громів гуркочущій горбі, маю тільки небо над собою, маю тільки душу при собі.